Нагадую, мене звати Tetiana Kravidz, я незалежний партнер міжнародного туристичного клубу incruises, який успішно розвивається вже майже по всьому світу. Це двісті вісім країн, де вже є наші партнери і туристи. У нас вже мільйон шістсот сорок дві тисячі п'ятсот двадцять три подорожуючих саме через платформу incruises, триста сорок шість тисяч двісті сімдесят вісім – це партнери клубу, які не тільки подорожують, ще й заробляють гроші, будують міжнародний бізнес, бізнес без кордонів, глобальний, де можна генерувати дохід з будь-якої країни світу. Сайт у нас на сімнадцяти мовах. Є дві опції приєднання до клубу: чи партнерство і членство. Члени клубу мають самі, самі найвигідніші ціни, тому що завдяки нашій програмі лояльності в нас є змога зменшувати ціни від постачальника, а не навпаки накручувати відсотки, як це роблять туристичні агенції. Отже, подорожувати з нами вигідно. Партнерство – це ще і опція така, яка дає змогу генерувати свій дохід з будь-якого куточку світу. На сьогодні це дуже актуально, тому що багато, велика кількість наших людей зараз знаходиться за кордоном, в різних країнах, і дуже актуально стоїть питання з приводу роботи. Тут компанія забезпечує вас регулярними, щирими і щедрими, вірніше, щедрими і вчасними виплатами за пророблену роботу. Отже, і тут же ви бачите, що ви запрошені в клуб від мого імені, моя електронна адреса і мій телефон. Що це означає? Що якщо ви захочете приєднатися в клуб або на партнерство, або на членство в клубі, можете звертатися до мене, я з задоволенням проінструктую вас, як це зробити. А зараз я вам покажу для тих людей, які вже подорожують з нами, як можна бронювати круїзи, яка кількість круїзів в нас є. От мій кабінет. Значить, по правилах компанії все, вся конфіденційна інформація розташована, її не видно, не видно мої фотографії, кількості грошей на моєму тревел-балансі, в моєму гаманці. В нас знаходиться три платформи, які забезпечать вас подорожами в будь-які куточки світу. Перше – це incruises. У нас є ексклюзивні пропозиції від топових круїзних компаній світу. Saving Guarantees, це означає, що ви отримаєте найкращу ціну, гарантія найкращої ціни. Ця інформація продубльована ще і про бронювання готелів. Але хочу вам сказати, якщо ви забронювали круїз на нашому сайті протягом сімдесяти двох годин, знайшли е, е, п-, п-, та, такі, такі ж саме бронювання набагато дешевше, ми відправляємо цю інформацію в службу підтримки. Тут у нас е, значок питання е, з скріншотом, і нам компанія повертає різницю в п'ятикратному розмірі на круїзи, в однократному розмірі на готелі. Да, мені компанія тут нагадує, що в мене з четвертого жовтня круїз з Барселони. Не забудьте, Тетяна, забронювати готель. Дякую, я пам'ятаю. Отже, давайте подивимось, що в нас тут є. Ну, значить, в нас є Сортування від, по цінах, сортування по датах. Ну, в мене так заложено, що в мене сортування по датах най, найперша дата, найранішна дата, да, потім мені треба вибрати напрямок. Я хочу, щоб ви звернули увагу, які напрямки в нас представлені. Це і подорожі світом, це і трансатлантичні подорожі, це і Скандинавія, і Америка, і Північна, і Південна, і Тихий океан, і Океанія, і а, Середній Схід, і Середземномор'я, і Гаваї, і Фіджі, і Сейшели, Мадагаскар, Маврикій, і Дубай, і Чайна, і е, Японія, і Бермуди, і Багами, і Азія, і Індійський океан, і Антарктика, і Арктика, і Африка. Тобто, що вашій душі завгодно. Ну, давайте виберу тривіальне Mediterranean Sea, тобто Середземномор'я. Дата, дата від е, вересня двадцять четвертого по вересень двадцять шостого року. Вибирайте будь-яку дату, коли вам зручніше. Наприклад, я візьму ем, квітень наступного року по Середземномор'ю, які круїзні лінії, багато круїзних ліній, мені, в принципі, все одно. Так що хай мені дають пропозиції всі, якщо ви хочете відфільтрувати, ви можете це зробити. Далі я нажимаю на пошук і мені видає, що саме в цей період часу, тобто в квітні місяці двадцять п'ятого року, круїзи по Середземномор'ю буде здійснювати компанія Princess Cruises, Costa, M S C, Explora, Seabourn, Norwegian, Azamara, Virgin Voyages, Cunard, Oceania. Да? Конкретно які круїзні лайнери я можу вибирати навіть, припустимо, Costa Fascinosa, або Explora, або M S C Armonia, або Fantasia, або Grandiosa, або Norwegian Backway, Breakaway, або uh, Norwegian Viva. Тобто я можу вибирати все, що я захочу, або Sun Princess, Sky Princess, Seabourn Venture, тобто все, що я захочу. Я можу вибирати порт відправки, тому що мене часто питають, звідки? Да звідки хочеш. Там, де є порти, там скрізь можна відправлятися в круїз. Це може бути і Кальярі, Чивітавеккія, Рим, і Стамбул, і Лісбон, і Ліворно, і Мессіна, Сицилія, і Майамі, Флорида, і Монте-Карло, і Нейплс, і Пальма де Майорка, і Сантос, Бразил, і Сан-Хуан, Пуерто-Ріко, тобто все, що ви захочете. От, і е, всі ці пропозиції тут від одного дня до сімдесяти одного дня. Це, увага, це в квітні місяці по Середземномор'ю. Чому сімдесят один день? Тому що навесні і восени, як правило, переганяють лайнери з одного куточка світу в інший, і такі подорожі на двадцять днів можуть коштувати навіть стільки ж, скільки коштує один тиждень по Середземномор'ю. От, от ця така величезна кількість пропозицій, яку ви тут бачите. Бачите, тут і сім ночей, да, шістнадцять ночей буде тут, тобто будь-яка кількість ночей ви можете відправитися на самих класних лайнерах. Лайнери так само відрізняються своєю кількістю, зірковістю, верніше, да? От, ну і от шикарна подорож, припустимо, ми бачимо Grand Voyage Сантос, Бразилія, на M S C Grandiosa, лайнер дев'ятнадцять, двадцять першого року, під час пандемії був спущений на воду. І на дві людини, от апріорі вже е, така ціна, а в нас є на двадцять один день, бачите? А в нас є змога ще знижувати ці ціни. Тобто вибір неймовірний, тільки ви вирішуєте, що вам треба, куди ви хочете, з ким, коли ви захочете. Ви посиділи зі своєю родиною в комфорті, в уюті, вечірочком, з, з кринкою чаю, повибирали собі круїз, замовили настільки, скільки ви хочете, з ким, з ким хочете, і відправились в подорож. Наступна платформа – це платформа по бронюванню готелів. Так само тут Price Match Guarantee сімдесят дві години. Якщо на букінгу знайшли дешевше, компанія повертає ціну. Звертаємося в службу підтримки, відправляємо скріншот, різниця поступає на наш туристичний рахунок. Бронюємо сто п'ятдесят тисяч пропозицій плюс глобальних напрямків. Да? Вибираємо так само, можемо вибирати по іконках, припустимо, Доха Катар, да, або Санторіні. Ну, напишемо тут, пропишемо так само, як і скрізь. Ви вже знаєте, хай це буде Ром, Італія, да, люблю Рим, це мій, моє улюблене місто. От, ну, припустимо, хай це буде з двадцятого вересня по двадцять друге вересня. Кімната на дві людини апріорі, на двоє дорослих. Можна додавати кількість дітей, можна додавати кількість дорослих, але ціна буде указана перш за все на е, цю опцію. Ну і чекаємо, що нам запропонують. Дивимося, ага, значить тут в нас ем, розбіг по ціні, ми можемо його зменшити. Тут в нас іде е, з, е, сортировка з високою, е, з високою зірковістю до низької, або е, з, по найменуванню готелю від A до Z, або від Z до A, від вищої ціни до найнижчої, або від нижчої. Вибираємо найнижчу. І от мій любимий готельчик, я вже його полюбила, <laughs> я його помітила сердечком, думала, що вже немає, але на ці дати він ще є. Seven Hills Village, знаходиться в Римі, двадцять п'ять доларів. Увага, доларів, не євро, на дві людини в номері. Пам'ятаєте, ми бронюємо на дві людини в номері. Отакий басейн, можна переглянути фото, тут галерея велика, да? Можна переглянути, де розташована на карті. Дві людини, дві людини в номері. Чудово для того, щоб приїхати побачити Рим. Ну, це, я вважаю, дуже класно. Далі. Дивимося тури. Це третя платформа по бронюванню турів. триста тисяч плюс пропозицій по бронюванню турів по всьому світу. Чому плюс скрізь? Тому що це кількість ця додається. Так само можемо вибирати, припустимо, Ріо-де-Жанейро по картинці або ввести найменування. Ну, я вже для разнообразия набрала Ріо-де-Жанейро з п'ятнадцятого нуль восьмого по двадцять друге нуль восьмого, цей період часу, який в нас по різних датах є пропозиції. Можна брати, бачите, тут є на кількість годин, да, можна брати, можна вибирати категорію, да, Тобто може бути різні категорії е, ці наші подорожі. Це може бути тури, це може бути водяний якийсь спорт, це може бути цілодобовий, це може бути з концертами, це може бути на, на узбережжі, це може бути зв'язане з трансфером. Якщо нам треба трансфер, ми вибираємо трансфер. Це може бути щось культурне, тематичне, це може бути щось спеціальне, luxury, це може бути тур по огляду. Тобто ми вибираємо. Я зараз вибирати для вас не буду, але ви будете знати, що такий вибір тут є. Отже, нажимаємо на пошук і нам видає. Ага, в нас вже є. Тобто тут цілий день, от бачите, які тут є подорожі. Да? І, і на gliding, hang gliding, да? І на гелікоптерах, і різноманітні шоу, тут tropical show, да? Hang gliding дуже популярна в Бразилії, в деяких інших містах в Європі дуже популярні балони, оці шари, надувні шари, дуже популярні такі, теж в Каталонії, припустимо, з Барселони ви можете взяти собі таку оглядову екскурсію на воздушному шарі. Це запам'ятається вам на все життя. Тобто таким чином працюють наші платформи. Тепер наступне запитання. Де знаходяться, де знаходяться наші бронювання? В нас в кожного є розділ платежі, називається, да, і в, в, в кабінеті, і в розділі платежі є квитанції, receipts. Бачите, в мене тут є booking receipt на бронювання круїзу. Я другого серпня бронювала собі круїз з четвертого жовтня з Барселони. От він в мене, бачите, Барселона, каюта з балконом, Коста Діадема, Коста Круз. В мене підтверджене бронювання, номер мого бронювання. Далі тут в мене маршрут указаний не тільки по днях, а ще по часах і по годинах. Виходимо ми з Барселони, Марсель, Савона, Малага, Кадіс і так далі. Тут же прямо я можу зробити собі check-in. Автоматично мене з'єднає прямо з моїм, з компанією Коста. Я тільки зроблю check-in і отримаю свої посадкові талони. На цьому бронювання моє закінчується. Кожний ваш крок, який ви робите з приводу бронювання, компанія вам підтверджує. Вам допомогу завжди служба підтримки, яка працює двадцять чотири на сім. І з кожного а, питання, яке визиває у вас якісь ну, непорозуміння, можна звертатися в службу підтримки. А головне, пам'ятайте, що якщо ви приєдналися до клубу incruises, InGroup International, то ви будете не самотні, тому що це не тільки три платформи по бронюванню, які у нас отут, бачите, один, два, три, а це ще і спільнота людей, які тут навчаються базовим тренінгам, професійним навичкам, хочуть більшого, хочуть подорожувати, хочуть визнання, хочуть заробляти. От, і це компанія все нам надає. Ви ніколи тут не будете самотні, ви завжди тут знайдете підтримку. На цьому я закінчу показ наших платформ. До нових зустрічей.